Працівник, який все життя сумлінно працював на одному підприємстві. Чи часті такі приклади у нашому суспільстві? І в чому ж загалом запорука міцного колективу? Олександр Кириченко працює у Баришівській зерновій компанії з перших днів роботи підприємства у Черкаському регіоні. Маючи агрономічну освіту, починав з простого тракториста. Олександр Миколайович каже, для розвитку фахівця у агровиробництві важливо вивчити увесь спектр факторів, які впливають на результативність. І якраз таким чином у молодій тоді ще новій компанії і сформувалась перша інженерна служба.
Коли перейшло Харвест Мундіст працювати у Драбівці, спочатку працювали технікою, яка була у Драбівцях. Потім років через три постало питання про заміну на новітню техніку. Вона почала до нас приходити, і треба було вже брати трактористів, людей, які більш грамотні, які можуть працювати на імпортній техніці. От тоді постало питання про створення механізованого загону, куди ввійшли кращі трактористи з усіх сіл, які були у Баришівській зерновій компанії.
Відтоді, від перших робочих днів у Баришівській зерновій компанії минуло вже майже чверть століття. І сьогодні, говорить Олександр Миколайович, у складі інженерного підрозділу підприємства працюють переважно молоді хлопці. Як же вдається залучати молодих фахівців у розвиток компанії?
По-перше, умови роботи, заробітна плата непогана, навчаємо ми їх. Ну, ставлення саме краще, це саме більше, це ставлення в колективі. Ставлення в колективі, як відноситься до людей, так вони відноситимуться до роботи і до всього остального.
Власне, усі ці умови, говорить Олександр Кириченко, і стали головною причиною його довгої кар'єри на одному робочому місці. І ще більше деталей цієї цікавої історії ви зможете прочитати у новому випуску газети «На рідній землі».